Ціни на харчі, чого чекати? Та чи вплине на продовольчі прайси подорожчання долара? Подробиці дізнавалася Людмила Микитюк.
Складна політична ситуація, підвищення курсу долара не можуть не налякати українських споживачів. Питання, що хвилює найбільше – чи подорожчають продукти? Вітчизняні аграрії виробляють достатньо продукції, аби нагодувати кожного українця. Їсти є що, бо вродило багато. шістдесят три мільйона тонн зернових, десять мільйонів тонн овочів, більше двадцяти мільйонів тонн картоплі, плодів та ягід – дві цілих три десятих мільйона тонн.
На ціни впливає ряд факторів. Виробництво – це лише один із них. Так? На сьогоднішній день ми забезпечуємо виробництво в тих обсягах, які необхідні. При збалансованому попиті і пропозиції продукції немає підстав для е, здорожчання цін.
Сьогодні на більшість продуктів ціни стабільні. Дещо подорожчали тепличні овочі, а також капуста, морква та буряк з осіннього врожаю. Причини традиційні – витрати на зберігання та логістику, а також цьогорічна січнева негода. Та все ж деякі продукти і подешевшали – яйця курячі, соняшникова олія, свинина, сало, вівсяна та гречана крупа.
Якщо подивимося по м'ясі, да, м'ясо подешевшало, сало, м'ясо, ну, свинина подешевшала. Ну, це сезонний фактор, це завжди відбувається. Подешевшали яйця. Теж сезонний фактор, це виключно пов'язано з тим, що попит міняється, плюс виробництво, ну, скажімо так, перенасичені, дійсно, ціни знизилися.
І хоч долар росте в ціні, експерти впевнені, що вітчизняні продукти дорожчати не будуть, адже вони прив'язані виключно до гривні, на відміну від імпортних. Тож той, хто купуватиме українське, валютних коливань не відчує, а вітчизняні експортери ще й зможуть заробити на цьому.
Ті виробники, які е, працюють на експорт, де більшу продукцію, більшу частину своєї продукції експортують і реалізують за валюту, безумовно, для них вигідна девальвація, тому що при обміні потім цієї валюти на гривню вони отримують більшу суму.
Аби ціни на харчі залишалися стабільними у міжсезоння, міністерство активно розбудовує овочі і фруктосховища та тепличні господарства. А щоб споживачі могли купити продукти за доступною ціною, в усіх регіонах проводяться продовольчі ярмарки.
Запрацював новий оптовий ринок в Маріуполі. Цінову стабільність на продовольчому ринку було забезпечено через виїзні ярмарки. У дві тисячі тринадцятому році їх було проведено сімдесят сім тисяч.
Так, протягом минулого року споживчі ціни знизились на нуль цілих сім десятих відсотка. Найбільше подешевшали фрукти, гречані крупи, олія, пшеничне борошно, м'ясо та м'ясопродукти, риба та продукти з риби.